Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Відкрите узбережжя для відпочивальників. Таке рішення ухвалили в Одеській військовій адміністрації. Про те, які умови мають бути виконані та що кажуть люди, розкажемо далі. Можуть працювати на годину довше. В Одесі дозволили ресторанам та кафе обслуговувати відвідувачів до двадцять третьої нуль нуль. Хореографія для дітей В П О. Як в Одесі проводять безкоштовні заняття для дітей-переселенців.
Цього тижня Одеська ОВА планує відкривати пляжі. Для цього вони мають бути обладнані загороджувальними сітками, гучномовцями, рятувальними станціями та укриттями поблизу. Це пляж поблизу Аркадії. Попри те, що офіційного відкриття наразі не відбулось, тут збираються люди. На рішення легалізувати відпочинок реагували так.
Я ставлюсь к этому положительно. Мне кажется, что сейчас как раз нужно немножко хотя бы отдыхать в такой ситуации. Поэтому мы только за. Мы приехали отдыхать сюда, поэтому каждый день стараемся выходить. <laughs>
Мне классно, все дни было классно. Мы четыре дня тут, нормально было. Мы были две недели назад, купались, все было классно. И сейчас приехали, то же самое. Не знаю, ну, за мины особо не думаешь.
Привыкли, мы одесситы, мы любим загорать, мы любим море. Мы без него не можем жить.
Загроза замінування збільшилась, зазначили в оперативному командуванні «Південь».
За інформацією наших партнерів, після закінчення зернової угоди, тобто з сімнадцятого липня, цілком імовірно, що Росія додала замінування в Чорному морі, що стосується територіального моря України. Тому всі ці фактори були проголошені військовим командуванням, небезпека і ризики позначені.
Рішення відкрити пляжі ухвалили після того, як санітарно-епідеміологічна ситуація нормалізувалася, каже голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Для чого ми робимо? Сьогодні багато наших військових приїжджають також до Одеси, проходять реабілітацію. Ми хочемо це зробити для оздоровлення людей, військових, їх сімей. Одеса завжди була перлиною нашої всієї України, щоб люди також оздоровилися при тих сьогодні обставинах, в яких ми живемо, ми маємо людям також відкликатися на зустріч. Що стосується екології, сьогодні море повністю поновилося, своїм природнім явищем произошло, вони повністю очистилися.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
На годиннику двадцять друга сорок п'ять за столиками деяких кафе та ресторанів продовжують відпочивати гості міста та туристи. Від восьмого серпня голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер дозволив працювати за бажанням закладам харчування на годину довше, але без гучної музики, прожекторів та дискотек. Що про це думає персонал та самі відвідувачі, дивіться далі.
Катерина працює офіціанткою в одному із закладів громадського харчування у центрі Одеси. Каже, із восьмого серпня її графік роботи змінився. Таким нововведенням задоволена.
Ми зі вчорашнього дня працюємо до одинадцятої години. Е, Та так, звісно, клієнти хотіли завжди залишатися до одинадцятої. Ми працювали до десятої. І для них це дуже добре. Для нас також, тому що клієнти приходять після десятої теж. Особисто <laughs> я до цього ставлюсь, е, мабуть, добре, тому що я зароблю більше грошей, більше чайових.
Артем прийшов повечеряти. Каже, раніше часу, аби поїсти у якомусь закладі, після роботи не вистачало, адже все зачинялося раніше.
У мене закінчиться робота достатньо пізно, і для мене це достатньо зручно, якщо я можу поїхати поспілкуватися з друзями, трошки поїсти. В принципі, раніше ми не приймали участі в якихось там супертусовках, і, в принципі, те, що там можна поїсти, це вже, ну, достатньо для мене. <laughs> Ось, тому я більше до цього якось позитивно ставлюся.
За столиком одного з кафе на вулиці Грецькій відпочиває Дар'я. На її думку, таке нововведення позитивно впливатиме на економіку.
Я дуже задоволена цим рішенням, бо це дуже класно. Людина може прийти, поїсти о двадцять третій і раніше, а також це дуже класно для бізнесу, самих, самих закладів, бо всі ми зараз працюємо, всі ми зараз заробляємо кошти та дуже багато донатимо, і щоб ми були ситі, довольні, а заклади мали кро-, гроші, щоб також донатити. Це дуже класне рішення.
Деякі кафе та ресторани вирішили не подовжувати режим роботи, тож після двадцять другої години тут зачинено. Чому, пояснює адміністраторка Яна.
То, что разрешили до двадцати трёх, это хорошо и это приветствуется, но есть небольшая проблема, что комендантский час остался в своем времени, ничего не изменилось, и транспорт тоже не изменился. И поэтому при большом своем желании работать дольше персоналу очень тяжело добираться домой, поэтому приходится иногда даже, да, чуть раньше закрываться, чем хотелось бы.
Нагадаю, раніше в Одесі та області діяли обмеження на роботу розважальних закладів з двадцять другої до дев'ятої ранку. Втім, відтепер часи заборони скоротилися.
Чому ми це пішли на цей крок? Тому що сьогодні у нас і море відновилося, якщо ви знаєте, на сто відсотків. Тобто сьогодні можна десь людям приїхати на оздоровлення до Одеси, побути біля моря, подихати Морським повітрям і вирішили також допомогти бізнесу, щоб довше попрацювати, щоб мали би можливість і фінансово себе підтримати, тому що ви самі знаєте, що бізнес сьогодні багато робить роботи, допомагає і військовим, і ми залучаємо його до різних міроприємств. Тому це було зроблено для розвитку нашого бізнесу, а вони з свого боку також дуже багато допомагають армії, З С У допомагають, тому тут обоюдно все.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Виконувачем обов'язків головного режисера Одеського українського академічного музично-драматичного театру імені Василя Василька призначили актора та режисера Олександра Самусенка. До цього майже три роки головним режисером був Максим Голенко. Тепер він очолює Національний театр у Львові. Про це повідомила Суспільному завідувачка літературно-драматичною частиною Світлана Бондар.
Оголилася вакансія, і керівництво театру прийняло рішення про те, що це має бути людина нашого театру, людина, яка живе театром, яка вболіває за театр, яка весь цей час, відколи Максима Георгійовича вже не було, вирішував багато запитань різних. Тобто це має бути своя людина, якій довіряють і з якою буде комфортно працювати. І тому прийняли рішення, що це буде саме Олександр Самусенко, який працює в нашому театрі з дві тисячі п'ятого року і актором, і режисером, і ну, таким помічником і радником керівництва був.
Я не в найкращий час став головним режисером, мабуть, в найважчий час, який можна собі уявити. Що це призначення? Це призначення – це велика відповідальність. Велика відповідальність за збереження трупи, яка знаходиться тут, в стінах цього театру. Бо і це не тільки трупа, це колектив. Про приємне – це вистава, яка, дай Боже, вийде в нашому театрі. Вистава «В неділю рано зілля копала», це інсценування Василя Степановича Василька, це твір Кобилянської, і інсценування написав Василь Степанович Василько. двадцять третього — двадцять четвертого вересня приходьте, будь ласка, на виставу, і там ми щось вам покажемо.
В Одесі діти-переселенці можуть відвідувати заняття з танців, які проводить хореографиня оперного театру Єлизавета Василець. Уроки відбуваються на стадіоні «Чорноморець» за ініціативи громадської організації «Одеса Вау».
Спочатку ми приходимо, розмовляємо. Я питаю у дітей, як вони себе почувають, щось в них болить чи ні. У нас проходить розминка. Потім всякі вправи на розвиток м'язів. Та потім ми робимо Невеликий станочок, додаю їм всякі вправи на танець, на хореографію, щоб вони змогли розслабитися. Також дихання ми проходимо і будь-які м'які вправи на руки, щоб вони змогли сконцентруватися на своїх руках, на своїх ногах та відволіктися.
Про проєкт Єлизавета дізналася від знайомої. Вона ж запропонувала брати участь в ньому.
Я це роблю в радість, в дуже велику радість, бо е, е, дітям потрібно відволікатися, та вони зараз, як на любому хобі, діти приходять та заводять нових друзів, нових знайомих та е, просто е, спілкуються. Е, та я зараз це бачу та дуже радію, <laughs> бо саме головне, щоб вони почували підтримку.
Своїми враженнями від занять діляться учасниці проєкту.
Мені дуже подобається заняття в Одесі Вау. Ми сьогодні були на танцях, робили берізку, мостики, і мені, ми сьогодні трішки розтягувалися.
Ми сьогодні робили прыжки, позиції, вчили ніг, рук, рук, парами, парами займалися.
Ми приїхали на сорок четверту добу, їхали з окупації, зупинилися у друзів, поки знайшли житло, і зараз проживаємо тут вже весь час без виїзду. З танцями якось не складалося через викладачів. Тут прийшли, спробували, сподобалось, викладач чудовий, <laughs> зацікавив.
Під час заняття пролунав сигнал повітряної тривоги. Спустившись в укриття, діти та їхня тренерка продовжили урок.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, сидим.
Эта инициатива родилась, непосредственно хореография родилась у нас месяц назад. В общем, очень спонтанно. У меня был день рождения, я попросила своих друзей Фейсбука, чтобы они задонатили на развитие деток, которые переехали из мест, оккупированных Российской Федерацией. И э, я собрала там порядка сорока тысяч гривен. И вот сейчас у нас есть возможность за эти донаты проводить хореографию с очень классным тренером, девочкой, которая м, танцует в оперном театре. И наши детки ходят вот уже вторую неделю на хореографию. У нас есть группа, называется она «Твій тайный друг». Это как раз-таки группа, где мы собрали наши семьи, семьи переселенцев. И в этой группе мы, мы публикуем все мероприятия, которые у нас проходят.
Заняття відбувається по вівторкам і четвергам з дванадцятої до тринадцятої тридцяти. Дар'я Бойкова, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на одинадцяте серпня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Удень плюс двадцять два – двадцять сім градусів. По Одесі також очікують мінливу хмарність. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, удень від двадцяти п'яти до двадцяти семи.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.